Добрий день, мої шановні українці! Сьогодні ми тренуємо дифтонги і трифтонги. Отож, давайте починати. Давайте швиденько нагадаємо. Ми зараз говоримо про звукову систему англійської мови. Ми не говоримо, як пишуться букви, як складаються склади, як складаються слова. Звукове оформлення мови. І оскільки в англійській мові слова вимовляються по одному, а пишуться абсолютно по-іншому, нам потрібно знати написання звуків. Написання звуків – це є транскрипція. Щоб ми могли відкрити словник, подивитися, знайти слово, подивитися на транскрипцію і знати, як ту транскрипцію прочитати. Отож, швиденько скажемо ще раз, скільки є 5 частин в звуковій системі англійської мови. Перша група – це є прості голосні. Друга група – це є дифтонги. Голосні, які складаються з двох частин. Третя група – це є трифтонги. Голосні складаються з трьох частин. Четверта група – це є приголосні, і п'ята – складні приголосні. Ще їх називають африкати. У цьому відео я розказувала вам, і ми вчилися на вправі, як вимовляти, розпізнавати і писати транскрипцію простих голосних. Сьогодні ми давайте тренуватися, вчити, запам'ятовувати, як пишуться складні голосні, дифтонги і трифтонги. Отож, перед вами є усі дифтонги. Їх є 8. Давайте дивитися, як вони читаються. І зараз я вам буду подавати слова, але ви побачите, яке різне написання англійських слів, але разом з тим оці всі букви читаються одним і тим самим звуком. Давайте починаємо з першого дифтонга. Знову ж таки, дифтонг – це є звук, який складається з двох частин. Перший дифтонг у нас є I. І тут коротке, правда, там немає крапок після І. Подвійні крапки означають подовження звука. В українській мові подовжених звуків немає голосних. В англійській є. I. Наприклад, в словах fine, buy, night, buy. Бачите, які різні написання слів, і всі вони читаються єдиним звуком I посередині. Треба мати на увазі, що дифтонги і трифтонги утворюють один склад. І в англійській мові оці дифтонги і трифтонги наголос падає на першу частину. От, наприклад, в українській слові «ой», так? Ми не кажемо «ої», наголос не ставимо на другу частину, ми ставимо на першу. Так само і в англійській мові буде в нас I, A, ой, ау, оу. Так? Це треба запам'ятати.
Наступний дифтонг у нас є A. Plane, mail, tray, eight, break. Давайте ще раз скажемо, і ви побачите, як воно читається. Plane, mail, tray, eight, break. Ой, коротке і, знову ж таки, oil, boy, soil, joy. Oil, boy, soil, joy. Ow, house, now, cow, ow, ow. O, go, boat, slow, shoulder, ear. Оце коротке «е» в кінці, воно таке невиражене, дуже коротке, майже забуте, скажімо так. Ear. Наприклад, у слові here. Ви бачите, як там «е», таке малесеньке-малесеньке воно. Here. Really, really. Наголос іде на перше і really. А ото друге «е» майже проковтується. Really. Beer. Beer. Треба нагадати нам, оскільки ми вчимо американську мову, американську англійську. Я живу в Америці вже 20 плюс років. І американці мають тенденцію, оце, бачите, написання beer, B-E-E-R. Американці мають тенденцію проговорювати ось те R. Британці скажуть beer, американці скажуть beer. Оце R буде завжди у них звучати. От наступне слово, наприклад, ear. Ear. Британці скажуть ear. Американці скажуть ear. В наступних наших відео ми будемо тренувати оце R. Я вам детально буду пояснювати, де ставити язик. І хоча я картавлю в українській мові, мій звук R в англійській мові добре вимовляється, вимовляється правильно. Наступний наш дифтонг – це є уе, уе, poor, tourist, tourist. Знову ж таки, от друге е, друга частина дифтонга, вона коротенька. Tourist, sure, sure. Подивимося на слово sure. Знову ж таки, американці піднімають оцю букву R. Sure, sure. Британці sure. Американці sure. І останній дифтонг у нас буде е. Оцей перше позначення, перша частина дифтонга вимовляється як у слові поет. Е, е, е. Care, there, bear, air, care, there, bear, air.
Тепер переходимо до трифтонгів. У нас є їх два. Вони не часто вживаються, але їх треба знати. Це є I and our. Наприклад, у нас є слова fire, fire, lion, violin, violin, fire, lion, violin. І другий трифтонг буде our, power, sour, power, sour. Oh, this soup is so sour. Ця зупа така кисла. Ви можете прослухати цей урок і подумати, навіщо мені треба знати оце все? Знову ж таки, ви хочете подивитися в словник і знати, як прочитати слово. У вас буде, от, наприклад, подивимося на слово power, тільки що ми прочитали. Подивіться, як воно пишеться. Power. Якщо б в нас англійська мова не мала іншого вимовлення, так як в українській. В українській ми бачимо слово, ми знаємо, ми бачимо букву, ми знаємо, як та буква вимовляється, і так само вона і читається. Мама. Якщо б ми мали такий би самий принцип в англійській мові, то це слово power ми би прочитали power. Power, так? Але таке в англійській мові, на жаль, немає. В одному з наших наступних відео ми будемо вчити всі приголосні, і вони посправді вимовляються чуть-чуть інше, чим українці їх вимовляють, і деякі приголосні вимовляються зовсім по-іншому. І отак, як ми тренуємо свою м'язову систему виконувати звичайні вправи, ми вже не задумуємося, ми просто їх механічно виконуємо. Так само наша вся м'язова система рота працює при вимові нашої звичайної, нашої рідної мови. Але перед нами є задача, коли ми вчимо іноземну мову. Нам треба навчити наші м'язи працювати по-іншому і вимовляти звуки по-іншому. І тому нікуди не дінешся. Потрібно тренуватися. Я знаю, на інтернеті є багато різних відео, як вивчити мову за місяць, як швидко почати говорити без проблем. Мушу вас розчарувати. Оця перебудова м'язової системи рота займає час. Але якщо ви будете тренуватися кожен день по 10 хвилин, особливо вимовляти і запам'ятовувати на вечір, щось відбувається з нашим сном, наш мозок працює, переробляє ту інформацію, і на ранок ми вже набагато краще засвоїли то, що ми навчилися перед сном. Моя настірна рекомендація вам – прослуховувати ці відео, особливо вправи, які я даю, на вечір, і вже через 2 дні воно у вас буде вкладатися в голову без великого зусилля з вашої сторони. Отож, Вчимо оці звуки, тренуємо свої м'язи і говоримо кращою англійською. Все, до зустрічі! Побачимося у нашому наступному відео.